Сили оборони України завдали нових ударів по ключових об'єктах воєнно-промислового комплексу Р Ф. У цей час ворог намагається захопити стратегічні позиції на Сумщині, Харківщині та Курщині, але наші захисники завдають нищівних ударів у відповідь. Про ситуацію на фронті розкажу далі детальніше. Ви на каналі "Сейчас", мене звати Наталія Мартинюк. Сили оборони України завдали низку ударів по важливих об'єктах російської воєнно-промислової інфраструктури. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. У Московській області підрозділи Сил спецоперацій та Ес Бе У уразили підприємство «Кронштадт» у місті Дубна. Тут виробляють бойові безпілотники, такі як «Оріон», «Іноходець», «Молнія», «Гром» та інші, а також наземні комплекси управління ними. Попри активну роботу російської Пе Ве О, є підтвердження влучання в об'єкт. У цьому ж місті Ес Бе У атакувала завод «Радуга», де виготовляють крилаті ракети, серед яких Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять Ем Ка, які Росія активно застосовує для ударів по Україні. Ще один удар був завданий по підприємству «Ангстрем» у Московській області. Зафіксовано влучання у район цілі. Завод виробляє мікро-, мікроелектронні компоненти для російського ве пе ка. Нагадаю, що напередодні українські безпілотники атакували комбінат у Дмитрівському, Іванівська область Росії. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Росіяни продовжують штурмові дії на різних напрямках. Особливо напруженою залишається ситуація на Сумщині. За словами майора у відставці Лапіна, війська Р Ф можуть обстрілювати місто Суми еф пі ві-дронами, якщо прорвуться через Юнаківку і займуть ключові висоти. За даними DeepState, перед Юнаківкою уже утворилася сіра зона, яка створює пряму загрозу для міста. Також за добу Генштаб зафіксував двісті шістнадцять бойових зіткнень. Окупанти завдали одного ракетного і дев'яносто п'ять авіаударів, застосували дві ракети та скинули сто шістдесят одну керовану авіабомбу. Крім того, вони використали для атаки дві тисячі шістсот сімдесят два дрони «Камікадзе» і здійснили чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість обстрілів по українських позиціях і населених пунктах. Авіація та артилерія Сил оборони України уразили дев'ять районів зосередження живої сили і техніки противника, а також два важливі об'єкти. На Куп'янському напрямку українські військові відбили дві атаки. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять два рази. У районі Покровська наші захисники відбили п'ятдесят п'ять штурмових дій. У районі Удачного знищено ворожі баги і автівку із окупантами. А на Курському напрямку Зе Ес У тримають оборону. Прикордонники підрозділу «Прайм» п'ятого загону завдали ударів по ворогу, знищили вантажівку, дві телекомунікаційні вежі, бліндажі, вогневі позиції, артилерійські установки та місця укриття противника. Натомість у прикордонних районах на Сумщині, зокрема у Біловодах, Локні та Юнаківці, ворог закріплюється у населених пунктах, намагаючись просунутись вперед. Активні бої тривають у селах Володимирівка, Водолаги і поблизу Яблунівки.
А на Харківщині спецпризначенці воєнної розвідки протягом весняної операції знищили близько шестисот підземних укриттів ворога, дев'ять складів боєприпасів та вісім переправ через річку Оскіл. Також у Покровському районі наші захисники перехопили ворожі дрони «Суперкам» і «Зала». Противник продовжує обстріли артилерією і керованими авіабомбами. Українські воїни тримають оборону, завдаючи противнику значних втрат як на передовій, так і у тилу. Що ви думаєте про такі операції зе ес у? Чекаємо на ваші думки у коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас, також ставте лайк цьому відео і не забувайте про функцію дзвіночка.
Мої вітання усім глядачам та підписникам канала "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Я нашій глядацькій аудиторії зазначу, що це відео ми записуємо у середу, на календарі у нас двадцять восьме травня, і почати хочу ось із якої інформації. До вас питання як до експерта у авіації буде таке. Напередодні двадцять сьомого травня монітори зафіксували літак радіоелектронної розвідки Іл двадцять з радаром бокового огляду, і він помічений був у небі Білорусі. Припускали експерти, що зараз такий літак може виконувати розвідку українських систем протиповітряної оборони на заході країни. Про що все це свідчить, що це за сигнал і взагалі який функціонал ось такого літака?
Це свідчить про, про наступне, що, зокрема, росіяни е, якби показують, по-перше, в першу чергу українцям, по-другу, в другу чергу європейцям, що а, тут з'являється нова, е, нова перешкода а, в вигляді там військ російських, російських військ, тому що от буде літати розвідувальний літак, всі на нього звертають увагу, значить, є нова якась, виявляється, загроза. Насправді можна розцінювати двояко, тобто два є аспекти. Це показати в першу чергу українцям, ну, європейцям про те, що з'являються нові загрози з півдня, з Білорусі, щоб спробувати відволікти наші війська, може, почнуть перетягувати, щось таке робити. А по-друге, ну, вони спробують дійсно знайти місця базування наших систем протиповітряної оборони, але ну, така трошки марна робота, що в нас е, не система протиповітряної оборони, яка була до двадцять другого року. В нас, ми розуміємо,
Пане Геннадію, я перепрошую, писали, що піднімаючи в повітря такий літак, Росія може шукати цілі для наступних атак під час ракетних ударів і саме в західних регіонах нашої країни. Це може відповідати дійсності?
розумієте, <clears throat> насправді, що відбулося, знають виключно тільки вони. Що може бути? Може бути, я вам так скажу, може бути будь-що. Може бути будь-яка тема, для якої треба підняти цей літак. Це може, як я сказав, це може бути відволікання, це може бути дійсно і спроба знаходження цілей. Але виходячи з того, що яке плюс-мінус обладнання стоїть на борту цього літака, визначити ціль з докладністю до декількох метрів, де вона розташована, і то все досить складно. Це має бути комплекс розвідувальних дій, що літак в якомусь місці знаходить якусь відмітку, а потім іншими засобами там мають роздивлятися. Це можливо, але один літак, який буде там щось шукати, то скоріше всього ні. Тому, ви знаєте, я от завжди кажу, така от в мене формула вийшла в голові, да, що давайте почекаємо три дні, чотири, і в багатьох випадках стане зрозуміло, для чого вони цей е, літак піднімали і яке завдання плюс-мінус він виконував. Наразі для нас це є, ну, такий неприємний знак, що щось відбувається, але нам треба роздивитися, власне, в, ну, яку саме, яке саме завдання міг робити. Тобто, точно, якщо зараз в день після польоту ми можемо, у нас великий такий сегмент, де ми вибираємо, що він міг робити, то через три дні плюс-мінус будемо розуміти, для чого ж він там літав. Ну, почекаємо. Розвідка працює вже в двох напрямках, не тільки від них до нас, але від нас до них. Тому хлопчики та дівчата мають додаткову роботу, але я думаю, що вони з тим домашнім завданням справляться на п'ять балів по п'ятибальній системі.
Спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав про те, що росіяни модернізували свої ракети «Іскандер-М», тепер вони оснащені пастками радіолокації, це ускладнює роботу систем «Петріот». Хоча при цьому варто зазначити, що Ігнат сказав про те, що все одно зараз системи Петріот, вони успішно збивають ось ці модернізовані Росією балістичні ракети. Це така, ну, несуттєва модернізація, якщо серйозно розбирати технічний момент.
Вони зробили цю модернізацію з надією, що це суттєво буде впливати на роботу системи протиповітряної оборони, зокрема на ракети комплексу «Петріот». Ну, вони в цю систему впровадили, вона ускладнює роботу, ускладнює, але вона надалі можлива. І я був дуже неприємно здивований, коли деякі українські пабліки, я не знаю, от чомусь, от, ну, знаєте, тиждень, от як минулий тиждень, е, ні, вибачайте, на протязі тижня, ну, величезна кількість різних стверджень, нас вб'ють, все пропало, все. Ну, для чого, хто, що, які вкиди робить, для чого це робиться, лякати нас, українців. Але от така от справа, в тому числі використовується все, у росіян модернізовані ракети, ну тепер нас всіх вб'ють. Ну що, перша модернізація? Ні. Що, стало щось неможливе?
Ну, там я пояснював Ігнат суть цієї модернізації в тому, що ця ракета може відхилятися, так, від траєкторії, і це, ну...
Ну, вона змінює, не летить по балістичній траєкторії, трошки відхиляється, ставить завади, да, в тому числі завади для роботи радіоелектронних е, засобів, ну ставить, ну, ну непроста траєкторія.
Угу.
Це вимагає додаткових там потреб праці наших операторів. Да, вони, хлопці, працюють. Я знаю достеменно, ну, спілкувався з певними офіцерами, які сказали, ну, складно, але можливо, і все робимо. Тому я, мені це дає трішечки підстав так більш спокійно говорити. Так складно, повторюся ще раз, але можливо. Тому ужас, но не ужас, ужас, ужас. Тому вперед ідемо, рухаємося, робимо свою справу.
Стосовно еф пі ві-дронів і стосовно теж тієї інформації, яка почала з'являтися від фахівців, про те, що активно зараз вони почали працювати в тилу України на глибині тридцять-сорок кілометрів від лінії фронту. Це так само мова йде про те, що ворог зараз модернізував еф пі ві-дрони, чи це про інше?
Да, це модернізація еф пі ві-дронів, і ви знаєте, взагалі концепт, не, не то, що концепція війни, а відношення до війни і ставлення, що якщо раніше було п'ять кілометрів від нуля від'їхав і ти в глибокому тилі, тилу вже, і все спокій, і люди можуть відпочити, розслабитись, то все, то зараз такого нема. Зараз я от з ким розмовляв, насправді, ну, знаєте, Вислови наших військових, вони можуть розслабитись не менше, ніж п'ятдесят кілометрів від'їхавши, але або нон-стоп від'їжджаючи, да, на ротацію, то все, чи виконуючи інше завдання, вони нон-стоп не розслабляються, кажу, плюс-мінус сорок кілометрів від лінії фронту. Це суттєве навантаження на організм. І кажу чесно і справедливо, що ну, це виснажує додатково. І чому, ви знаєте, чому я завжди, коли спілкуюся, у мене є якісь ефіри, я звертаюся до громадян і кажу, ну, зустрічаєте військових, кажіть слово дякую. Зараз військові мають навантаження на себе, психічне, психологічне, в тому числі, в рази більше, ніж в двадцять другому, двадцять третьому році, власне, через те, що є така, ну, така загроза, що росіяни е, спробують кошмарити, да, нас і в, в, в тилу. Але ну, їм прилітає то саме, їм прилітає в зворотньому напрямку. Тобто такого гра в одні ворота немає. Наші на сорок-сорок п'ять кілометрів е, дають їм прикурити, так що аж гай шумить. Тобто, ну, вони, роз, вони відразу отримують е, відповідь. Тільки то, що ті дрони, які робляться для нас, ми знов-таки, це здебільшого волонтерські дрони. І задається питання, де ж, де ж там велика кількість державних дронів, і, і знов, знаєте, за рибу гроші. Ми бігаємо зад-вперед і питаємося, де той, той мільйон дронів, чи півтора вже, чи два, де вони? Чому не закупаються дрони за інші кошти? Ми задаємо питання. Ну, і, а відповіді такі дуже, досить неприємні, але це на сьогодні не, не, як його, не тема нашого етеру, але, але складно, в цьому плані дуже складно.